Люба, що ти тут будуєш?
Привіт, Жартеся! Я була повією у real life і, а тепер буду у Майнкрафті. Буду у цій хаті діаманти гребсти з пацанів.
Ти в курсі, що в Майнкрафті немає сексу?
Тоді чому його ще не додали?
А-а-а, тотеми – це читерство. І чому ми ще не в хардкорі? Тут нікого вбити не можна. Суцільний кайф всюди. Ніякої депресії. Гра нуль плюс, пані та панове. Агов, адміни! Я свиню зарізав, де кров? У Майнкрафті немає крові? То зробіть плагін на кров, кишки, анархію. Несерйозно то все. Я протестую.
Така класна гра, ніякого болю та насильства. Будую будівлі з чоловіком і крафчу тортики.
Ви всі носаті будете піддані зараженню смертельним зомбі-вірусом, а потім я вас вилікую зіллям слабкості і золотими яблуками, і ви будете мені такі, бляха, вдячні, що дасте мені ті ваші золоті моркви втричі дешевше. У-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я дух часу. А чому це первородним духам чити дають? Нечесно. Вони тут адміни.
Така хороша гра. Треба сину показати.
Мама, хто побудував цей шедевр?
Чарлі, не дивися! Ця гра вісімнадцять плюс. Яке життя несправедливе. Ну нема кексу у грі про кубики. Куди не плюнь, усюди розчарування. І тепер я добуваю діаманти в печері. Пошкодуйте мене.
Дуже шкода тебе, квіточка. Я збудував редстоун калькулятор. Я геній.
Ну, ну і що це?
Тут мої улюблені раб... Ой, тобто працівники дають мені смарагди за гнилі біцепси зомбаків. Не сплять, не їдять і навіть не хакають, бо я звук вимкнув. Хе-хе. Це чудова гра. Дякую, що порекомендувала мамуся. Хто хоче глянути мій редстоун комп'ютер? Ну давай, покажи, покажи свою тарантайку. Що вона тут?
Вау, потужність таки пре, знаєш? О ні, це мало працювати не так! Це помилка!
Та що тобі не подобається, творець? Для чого я створений?
Щоб рахувати цифри.
О, Господи, життя марне. Активувати протокол Хрюпокаліпсис.
Ні-ні-ні, тільки не хлюпокаліпсис! Я дам тобі все, що ти захочеш.
Нащо мені все це, коли в мені немає любові?
Це брехня. Якщо ти хочеш любові, ти можеш її отримати. Мабуть.
Хтось сказав любов?
О боже, тільки не ти, вали нафіг звідси!